Чи було у вас відчуття після спілкування з людьми деякими, таке відчуття, що ви нібито всередині як пустий колодець, або відчуття такого нестабільного емоційного стану, або відчуття, що кудись поділася ваша самооцінка, вона якось так десь там низько, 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 і ви не знаєте, що з цим робити. Якщо буває, вітаю, серед ваших людей, які вас оточують, є токсичні люди. Як їх розпізнати? Ну, перш за все, це ті люди, які порушують ваші кордони, які маніпулюють вами і намагаються привнести своє для того, щоб отримати свою користь, замість того, щоб спитати у вас. Як це приблизно виглядає? Ти можеш сьогодні мені допомогти? І дуже часто ви не можете відповісти, якщо у вас свої справи і ви погоджуєтесь, наприклад. Так, або ви кажете ні, і тоді людина каже, ну ось, я на тебе так розраховувала, а ти що, це не можеш мені допомогти? Ну яка ти подруга? Це стовідсотково токсична людина, яка не прислухається до ваших бажань, яка хоче отримати тільки своє. Другий момент, коли у вас щось виходить, ділитеся зі своєю подругою або серед своїх знайомих, і ви чуєте, ну, то взагалі тобі повезло. Насправді, ну що там такого було складного зробити? Раз, два і все. То це про що? Про знецінення. Знецінення того або применшення тих результатів, які ви досягли. Третій – це коли вам говорять про те, що у вас більш не виходить. Тобто вказують, фокус роблять на такі помилки, ті моменти, коли у вас щось не вдається, на цьому прям акцентують увагу. Це як виглядає? Ой, ну слухай, ну ти б могла і краще виступити. Ну, що ти там за-, запиналася, заїкалася? Ну, взагалі, ну так не робиться. Треба краще готуватися до заходів. Це стовідсотково токсична людина. Коли ви радієте результатами, говорите, ти знаєш, а в мене і оце, і оце, і оце в мене вийшло. І ви шукаєте тої підтримки, але замість підтримки ви чуєте. Ну, знаєш, зараз вийшло, подивись, як Марія Івановна зробила, в неї вийшло краще. Це про що? Це про неприйняття ваших перемог. Наступний момент, коли люди приходять і постійно жаліються. Вони сідають вам на вуха і говорять, ти знаєш, у мене все погано, людина каже, і те не вийшло, і життя в неї не вдалося, і ви це все слухаєте. І коли ви питаєте, ну добре, то що хочеш, ну, ну послухай мене, мені хочеться поплакатися, люди кажуть, да, і я хочу, щоб ти мене вислухала. В цей момент часто там, де порушують ваші кордони, я знаю, що сама така була, немає тої внутрішньої рішучості сказати «ні».
Ну, слухай, я не хочу цього слухати, та, для чого воно мені? А люди ведуться і заходять в ці токсичні відносини. Ну і окрім того, наступний момент – це ті люди, які в житті вони бачать через призму, всі ситуації через призму негативу. Тобто немає того відчуття, що всі ситуації, вони для чогось потрібні, що з кожної ситуації можна зробити певний висновок. І ще один момент, коли ви цікавитеся певними новими напрямками, певними хобі, а ви чуєте зі сторони, на що воно тобі потрібно, для чого воно тобі потрібно, в тебе все одно не вийде. Тобто, коли отої підтримки і віри немає в те, що все вийде. Ці м, такі моменти, вони впливають на нашу енергію, на наші емоції і на наші стани. І якщо ви впізнали а, зараз чи серед цих признаків токсичних людей якусь людину, дійсно, яка в вашому середовищі є, то задайте собі питання, а для чого а, ви з цією людиною спілкуєтеся? Для того, щоб що? Що ви таким чином отримуєте для себе через спілкування саме з цією людиною? Якщо вас не влаштовує оточення, задайте собі питання, а якого взагалі оточення ви хотіли би? Хто ті люди? Які в них думки? Які в них цілі? І тут питання, знаєте, до оточення я завжди сама ставлюся, ставилася і ставлюсь, що або ви оточення вибираєте для себе, або оточення вас вибирає. Але ж питання, коли вас обирають, вибирають, то питання, ви або погоджуєтесь мовчки, або ви відмовляєте. І це також, ну, сміливість в тому числі признати, визнати, да, що для мене важливо. Прослідкуйте на взаємовідносини з людьми. І це стосується не тільки вашого оточення. Прослідкуйте про відносини з чоловіками, як там буває. Вас вибирають або з жінками, або ви вибираєте. Знаєте, як то в тої пісні, да? Нас вибирають, ми вибираємо, як це дуже часто не співпадає. І дуже часто, коли не співпадає, я знаю багато людей, там, де не співпадає, вони все одно йдуть відносини. Хто від того страждають? Обидві сторони. Обидві сторони страждають, якась в більшій степені, якась в нижчій степені. І тут питання знов-таки, яких відносин ви хочете з людьми, якого оточення ви хочете, і задайте собі тоді питання, а де те оточення шукати, да? Шукати, не чекати, поки оточення до вас прийде, а все ж таки створювати ті моменти, щоб самому туди заходити і бути. І тут питання, знаєте, до вас, до всіх, бо колись я його собі дала, задавала, да, а в якому оточенні я хочу бути? Тих людей, які рівні зі мною, тих людей, де я досягла чогось більшого, а люди досягли чогось меншого, чи в тих то оточення, де є люди, які можуть, знають більше, ніж я, і да, в цих відносинах. І я зрозуміла, що стовідсотково, ну, всі ці відносини, вони потрібні, я маю на увазі. Але питання, в першому випадку, де на рівних, ми можемо один одного підтримувати, ми можемо один одному бути тою підтримкою, зворотнім зв'язком і так далі, для того, щоб рухатися в одному полі і, ну, отримувати кожен для свого, для себе однаково, да, щось своє, ефективна комунікація. Ті відносини, де люди чогось більшого знають, це для мене як такий певний орієнтир, а як люди туди доходять і на що я можу спиратися для того, щоб туди рухатися. Тобто я буду аналізувати, якщо потрібно, я навіть у людини запитаю, а за рахунок чого це вдається тобі? Якщо людина захоче, то, звісно, вона відповість. І для мене це певний стимул рухатися вперед. І відчуття все одно на рівних. Да? Тобто я приймаю її вибір, приймаю свій, її шлях приймаю, приймаю свій. Але це певна модель, як це може бути. І, звісно, коли ми в чомусь більше розбираємося, а людина розбирається, фахівець, який тільки-тільки починає рости, я розумію, що як фахівець я можу дати людині те, що вона хоче, більше, і вона таким чином зростає, і я виконую також свою якусь місію, це допомагає людям зростати і здобувати певну професію. Але дивіться, момент, я зараз перерахувала оці приклади як із певних ролей. Але якщо взяти людина-людина, людські відносини, то людина-людина, тут важливо спиратися, на мій погляд, на ті якості, на ті риси характеру, які є у людини. І неважливо, які вона має регалії. Директор вона, президент, власник компанії чи просто вчитель, лікар і так далі. Неважливо, важливо, яка людина. Бо дуже великий секрет. Люди йдуть до людей. І в залежності від того, яка ви людина, до вас будуть або тягнутися люди, або е, да, будуть відштовхувати. І ось якщо до вас тягнуться люди, подивіться, а хто тягнеться і яка мета у тої людини, яка тягнеться. Мета в тому, щоб чомусь навчатися, десь підтримувати, бути один для одного тим партнером, або мета присосатися, як та піявка, і тягнути з вас енергію, увагу, гроші, ну і так далі. Отут от питання. І вам потрібно, тільки вам потрібно ідентифікувати для себе і зрозуміти, чи готові ви далі з цією людиною рухатися чи ні. Тому, якщо вам комфортно з людиною, якщо вам цікаво з людиною, якщо після спілкування ви відчуваєте натхнення, готовність рухатися, у вас з'являються крила, і людина при цьому також відчуває себе наповнено, то це якраз і є ті партнерські відносини і те оточення, яке буде розвиваючим для одної сторони і для другої.
Ну і, звісно, ще один із моментів, те, що ідентифікувати це так, вчіться і працюйте з собою. А саме з чим? Я би звернула увагу і те, що я робила, це з розумінням своїх цінностей, з розумінням своїх пріоритетів, з розумінням своїх цілей, з розумінням, чому кажу цінності, бо людей дуже важливо для себе в своє оточення мати людей, які схожі з вашими цінностями. Тоді вам буде разом цікаво. Якщо вони розбіжні в, в даний період часу, але або взагалі повна протилежність, вам буде нецікаво. І отут от можуть якраз оці, часто кажуть, вампірські відносини, да, коли людина тягне і тягне і тягне. Це по-перше. По-друге, вчіться будувати кордони. Кордони для себе самого, чітко зрозуміти, що є вашими кордонами. І про ці кордони заявляти, говорити, що вам подобається, що вам не подобається, як ви хочете створювати відносини, що в відносинах приємлемо, що неприємлемо. І тоді, ну, сто відсотків інша людина буде розуміти, чи готовий я, да, з тою людиною рухатися далі, чи ні. Третій момент – вчіться казати «ні». І в тому «ні» нічого страшного немає. Ні ж це ви кажете не особистості, що ні, я тобі відмовляю, а ні, ви кажете тим діям і тим пропозиціям, яка, з якою людина до вас звертається. Ну і, звісно, пам'ятайте про те, що будь-яка комунікація, вона має бути ефективною комунікацією. А ефективна – це коли і я, і інша людина отримують для себе певний результат, свій результат. Тоді відносини розвиваються, і вони тривають довгий проміжок часу. Я впевнена в тому, що після цього відео ви для себе чітко розмежуєте, з ким ви готові підтримувати відносини, а де ви комусь скажете до побачення. Тому підписуйтесь на канал, підписуйтесь на telegram-канал «Трансформація мислення» з Наталією Кушнаренко, інстаграм-сторінку, ставте уподобайки, пишіть коментарі і залюбки з вами зустрінуся в наступному відео.